Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Цінніше за Оскар. У Лівобережному духовному центрі церкви адвентистів сьомого дня у Києві нагороджували молодь за активне служіння. Світ не без добрих людей. Благодійний концерт для допомоги тяжкохворим дітям та людям похилого віку відбувся у столиці. Не цуратися знедолених. В Україні почав функціонувати проект, який надає медичну допомогу ВІЛ-інфікованим вагітним жінкам. Адвентисти сьомого дня на Закарпатті, а саме в місті Виноградові, відсвяткували 85-ту річницю своєї громади. За цей час пережили багато – і випробування віри, і благословення Божі. До того ж, членів церкви за неповне століття побільшало майже в 5 разів. Прославити Бога і подякувати йому за зростання громади приїхали одновірці із сусідніх міст, а також гості за кордону. Про урочисте відзначення вагомої для вірян події дивіться далі.
Місто Виноградів, що на Закарпатті, розкинулося праворуч річки Тиси, біля підніжжя Чорної гори. До 1926 року його називали Севлюш, що в перекладі з угорської означає «виноградний». І недаремно, виноградарство тут розвивають здавна. Довгий час місто перебувало у складі Чехословаччини, і це було доброю ознакою для розвитку церкви адвентистів сьомого дня у місті.
Організовувалася ця громада в 20-ті, 30-ті роки минулого століття. Першими місіонерами були, можна сказати, ще з бувшої Чехословакії, котра тут керувала колись Закарпаттям.
Тепер громаді 85 років. 13 служителів з Божою допомогою збільшили кількість невеликої групи вірян до близько сотні чоловік. Але все ж ще не всі стільці у храмі зайняті, тому і наміри у громади відповідні. Члени церкви планують найближчим часом провести євангельську програму «Курс вивчення Біблії».
Ми сподіваємося з Божою допомогою, щоб цей будинок наповнити тими людьми, які шукають Божої правди, які прагнуть істини Божої.
Свої побажання стосовно майбутнього громаді висловили гості.
Моє побажання, щоб завжди вони відчували керівництво Духа Святого, щоб вони відчували Божу волю і робили те, що буде Господь їм підказувати.
Божих їм особливих благословень, Божого керівництва, Божої мудрості, Хай завжди вони спрямовують свою дорогу до небес. Хай завжди очікують допомоги від Господа.
Віряни у Виноградові впевнені, що лише Бог допомагатиме громаді у новому році її життя виконати всі мрії, добитися усіх цілей. Лише з Богом все, навіть неможливе, стане реальністю. Вікторія Михальчук, Лілія Мельничук, Юрій Шута, Виноградів, Вісті Надії.
У столиці України в Лівобережному духовному центрі адвентистів сьомого дня відбулася не менш важлива подія для молоді – нагородження за активне служіння. Креативність та необмежена фантазія організаторів заходу допомогли визначити найрізноманітніші номінації – від технічно-декораційної до мультимедійної. А головною відзнакою стали не грамоти, медалі та оскари, а, як висловлюються самі юні служителі, дещо набагато важливіше – молитва за кожного учасника. Свідком неординарної церемонії нагородження була і Олена Козленко.
Церемонія нагородження відкрита. Саме такими словами у супроводі музичного оркестру розпочався особливий вечір для молоді Лівобережного духовного центру церкви адвентистів сьомого дня.
Сегодня здесь награждают молодежь, которая активно проявляла себя в служении в 2012 году. Мы всех их вспомнили и хотим отметить.
Таким чином вирішили подякувати кожній молодій особі, яка старанно виконувала церковне служіння протягом минулого року. Адже, як впевнені організатори та учасники заходу, Бог цінує кожен щирий вчинок, який супроводжується чистотою серця та добротою намірів.
Есть люди, которые всегда на виду, которые хорошо поют, красиво говорят, а есть люди, которые занимаются скромным служением, возможно, незаметным изначально. То есть, и сейчас мы хотим их отметить, указать на этих людей.
Номінації різноманітні, починаючи з оформлювачів залу і відповідальних за технічну частину та закінчуючи подякою хору, кліпмейкерам та фотографам. Однак молодь поділилася, що головною нагородою для них була молитва. Пастори та організатори дякували Богові за кожного молодого служителя та просили благословення на теперішній 2013. Адже головна нагорода – це благословення, ділився місцевий пастор Роман Проданюк.
В Біблії існує розуміння благословінь, а це нагорода, це подарок за щось, за послух, за розуміння, за підтримку. Це благословення. Написано, якщо ти послужиш бідному, якщо ти допоможеш йому, то ти так якби це для Бога зробив, а Бог ніколи не лишається в боргу. Це нагорода служіння.
Для кожного учасника нагорода була по-своєму особливою, а для когось навіть першою в житті.
Неожиданно. Я не ожидала. Очень приятно.
Молоді служителі впевнені, священнодійство приємне не лише Богу, але й приносить задоволення і виконавцю, адже так можна стати на крок ближчим до Спасителя, який чекає кожного на небі.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Нещодавно в Києві відбувся черговий благодійний концерт органної та камерної музики в рамках програми Асоціації паліативної та хоспісної допомоги «Митці на підтримку хоспісів». Як виконавці-волонтери в ньому взяли участь і заслужені артисти України Ольга Дмитренко та Ніна Сиваченко. Послухати їхню гру зібралося понад 100 добродійників, які пожертвували більш як 3 тисячі гривень для допомоги тяжкохворим дітям, що перебувають у лікарні «Охматдит», та людям похилого віку в Печерському районі. Як та кому ще асоціація полегшує життя і як кожен українець може приєднатися до цієї доброчинності, розкаже Катерина Філіпчук.
Таких бы побольше, собственно. Детям помогать это нужно, приятно.
Сегодня особенно хороший такой репертуар подобран, как для зимы, для праздников, для всех, для того, что мы сейчас все переживаем. И он настолько украшает вот сегодняшний пасмурный день.
Концерт нам очень понравился, потому что духовная музыка, она всегда заставляет человека думать о чем-то вечном, о возвышенном.
Ось такі відгуки можна було почути на концерті у Київському лютеранському костелі Святої Катерини, де в програмі пролунали класичні шедеври музикантів Едварда Гріга, Себастьяна Баха, Вівальді, а також колядки та інші твори видатних композиторів у виконанні заслужених артистів України Ольги Дмитренко, Ірини Сиваченко. Не тільки музика, а й в першу чергу сама мета – допомогти місцевим дітлахам, які страждають на ДЦП, міопатію та СНІД, надихнула глядачів на світлі почуття. Організатори – Асоціація паліативної та хоспісної допомоги, яка займається такими заходами протягом 6 років.
Эта программа заключается в том, что мы проводим благотворительные концерты, как, например, этот, с целью собрать пожертвования для тяжело больных людей. Ассоциация паллиативной и хосписной помощи регулярно и постоянно помогает 5 семьям, в которых воспитываются очень тяжело больные дети.
Допомагають не тільки родинам, а й асоціаціям, які займаються проблемами важких хвороб дітей. Для прикладу, лікарні «Охматдит», відділенню токсикології, в якому одна процедура лікування коштує в районі 7 тисяч гривень. Аби назбирати достатню суму, протягом року намагаються провести більше концертів, щоб діти не почували себе покинутими. Для такої благодійної справи немало зусиль доклали і самі музиканти.
Сегодня спала 3 часа ночью, с 3 до 6, с 3 ночи до 6 утра. Надеялась прилечь где-то хоть на полчаса.
Не получилось. Самое главное вообще во всяких программах, когда вот просят именно такой вот благотворительный вечер или в пользу там больных, или хосписов, или тогда, в общем, самое главное — это чтобы как-то немножко согреть сердца, вот, и чтобы главной темой это была любовь.
Аби вечір став справжнім святом, організатори підготували сюрприз. У виконанні дітей лунали колядки, однією з яких була авторська пісня Ольги Дмитренко.
Конечно, чтобы люди никогда не разочаровывались и не падали духом, даже если они прикованы к постели.
Концерт в целом очень даже прекрасен, то есть слушать было приятно. Порадовали сюрприз, который нам предоставили организаторы.
Дело в том, что я здесь часто довольно бываю, и концерты, как правило, здесь проходят очень, очень высоко и очень трепетно. Поэтому я стараюсь не пропускать.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
В Україні гостро є проблема надання медичної допомоги людям, що страждають на наркотичну залежність та ВІЛ-інфікованим. Особливо це стосується вагітних жінок. Вони не лише відчувають негативне ставлення і неповагу до себе, а й кажуть, що навіть деякі лікарі відмовляються їх обстежувати. З цієї причини за ініціативою міжнародної організації ЮНІСЕФ відкрився проект «Профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини». Тепер кожна вагітна хвора на СНІД може звернутися по медичну допомогу, яку їй комплексно нададуть необхідні фахівці. Адже, як показує практика, якщо жінка вчасно отримає належне лікування, то зможе народити нормальну та здорову дитину.
В Україні постала велика проблема з обслуговуванням ВІЛ-інфікованих громадян та осіб, які мають наркотичну залежність, розповідає Ірина Гришева, директор Міжнародного фонду Вільяма Клінтона в Україні. Медичний персонал, не приховуючи зневаги, з небажанням беруться лікувати подібних пацієнтів, а подекуди навіть відмовляються в допомозі, тим самим ускладнюючи ситуацію їхнього становища. Такому негативному відношенню особливо піддаються вагітні жінки, через що виношують плід без медичних перевірок.
І досі непоодинокими є випадки, коли таким жінкам відмовляють в послугах, коли вони не звертаються до медичних закладів, навіть коли вони потребують допомоги, тому що вони бояться, вони очікують на негативне ставлення, вони очікують на осудження з боку медичних фахівців.
Подібну ситуацію на власному досвіді пережила Анастасія, яка теж є носієм ВІЛ-інфекції. Жінка розповідає, коли дізналася про вагітність, звернулася по допомогу в медичні заклади, але там до неї ставилися з приниженням. Після того, каже, ходити до лікарні не було бажання. Однак завдяки благодійним фондам, які функціонують в країні, аби надавати допомогу подібним пацієнтам, Анастасія зуміла перш за все змінити своє ставлення до себе і в даний час допомагає таким знедоленим, як колись була сама.
Я помічник організатора цього круглого столу. Я рада, що можу свідчити власним досвідом і допомагати тим людям, які опинилися в подібній ситуації, що і я колись.
Маючи власну родину, двох дітей та улюблену роботу, Анастасія дякує Богу, що світ не без добрих людей, і сама прагне бути для знедолених опорою. Вірить, що зможе таким чином надихнути залежних від наркотиків.
Аби ті змінили своє життя на краще та допомогли вагітним ВІЛ-інфікованим жінкам відчути себе перш за все повноправною громадянкою.
У всьому світі такі вагітності розглядаються як ускладнені вагітності. І за рахунок забезпечення лікування ці жінки можуть виносити, народити здорову дитину. І завдання неурядових організацій спільно з державними інституціями, власне, створити такі умови, тобто поєднати фахівців, акушерів-гінекологів, наркологів, неонатологів, соціальних фахівців, які спільно можуть, ну, є такий термін, вести випадок.
В свою чергу Давид Нога, хірург за фахом, каже, що в своїй практиці з такими випадками зустрічався не раз і до цієї проблеми, вважає, треба підходити комплексно, змінюючи норми в законодавстві держави, а також на прикладі інших країн змінювати мислення національного менталітету.
Да, мне приходилось достаточно часто делать операции, вскрывать гнойники, которые не хотели вскрывать, ну, где-то там отказывали, и они приходили к нам, и, пожалуйста, в нашу клинику можно приходить, мы будем оказывать помощь и ВИЧ-инфицированным. Они обладают всеми теми же правами, как и здоровые люди. Это надо четко помнить.
Медицина перевела таких пацієнтів зі статусу смертників в категорію хворих, і таких людей цуратися не слід, адже СНІД не передається через повітря при чханні, кашлі, спільному проживанні, роботі в одному приміщенні, користуванні посудом. Не треба боятися подати руку чи обійняти інфіковану і хвору людину. Не страшні також дружні поцілунки. Безпечним щодо зараження ВІЛ є спільне відвідання місць громадського користування – бані, сауни, басейну, туалету. СНІДом не можна заразитися в громадському транспорті та через укуси комах.
На сегодняшний день, согласно приказам в больницах, все люди, есть у них ВИЧ или нет у них ВИЧ, воспринимаются так, как будто у них есть ВИЧ. Надо очень четко помнить, что, в общем-то, ВИЧ не передается бытовым путем.
І поки ця проблема ще не поширилась, міжнародна організація ЮНІСЕФ в Україні створила проєкт передачі профілактики ВІЛ від матері до дитини, завдяки якому кожна жінка, яка страждає на наркотичну залежність або є ВІЛ-інфікованою, може звернутися по медичну допомогу, де зібрані в комплексі всі необхідні фахові медичні працівники. Наразі програма вже діє в Києві, Харкові та Дніпропетровську. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді. Україна потрапила в десятку країн з найвищою смертністю населення. Згідно з офіційною інформацією, основними критеріями для розрахунків стали кількість смертних випадків, викликаних загальною бідністю, криміногенною ситуацією і поганою якістю медичного обслуговування. За останніми даними, кількість смертей на тисячу населення в Україні становить 15 осіб, а з європейських держав в чорній десятці виявилася лише Болгарія. Головною рекомендацією творців Міжнародної книги фактів для неблагополучних держав є зміна демографічної стратегії. Патріарх Кирило серйозно візьметься за школи. Голова Російської православної церкви висловив занепокоєння низькими показниками вибору модуля основи православної культури в московських школах. Він переконаний, що на батьків чиниться тиск. Виступаючи на відкритті різдвяних читань у Москві, патріарх Кирило зазначив, що в столичному регіоні лише 23% батьків обрали для своїх дітей основи православної культури, що є найнижчим показником в Центральному федеральному окрузі. Більшість віддають перевагу основам світської етики чи світових релігійних культур.
Роблячи такий правильний крок назустріч нерелігійним людям, ми уявити не могли, що цей предмет стане використовуватися для того, щоб позбавити православних людей можливості вивчати власну культуру, сказав патріарх Кирило. Посуд з меламіну практичний і зручний у використанні, однак небезпечний, особливо для гарячих страв. Такі висновки зробили вчені з медичного університету в Тайвані. На думку науковців, цей посуд може сприяти виникненню каменів у нирках. Дослідники відзначили, що кількість меламіну, яка потрапляє в організм, вимірюється в залежності від виробника меламінової продукції, і занепокоєні тим, що регулярне використання такого шкідливого посуду може навіть викликати рак, тому радять відмовитися від меламіну на користь кераміки. Позитивну дію овочів та фруктів на психіку людини встановили у Новій Зеландії. Люди, які дотримуються такої вегетаріанської дієти, почуваються більш щасливими, спокійними та сповненими сил. В експерименті взяли участь майже 300 людей, які 3 тижні вели онлайн-щоденник. У ньому вони описували продукти зі свого раціону. Після закінчення експерименту виявилося, що люди, які вживали у великій кількості овочі і фрукти, були більш щасливі, спокійні і повні сил. Ті люди, в раціоні яких були шкідливі продукти, похизуватися схожим не могли. Доктор Тамлін Конар повідомив, що позитивні зміни спостерігалися в ті дні, коли люди їли багато овочів і фруктів. За його словами, кожен повинен з'їдати щодня близько 7 порцій такої здорової їжі. Експерт пояснив, що порція в цьому випадку – це те, що може поміститися в одній долоні. У Вінницькому храмі адвентистів сьомого дня відбувся фестиваль християнської пісні. Понад 60 учасників із Вінницької та сусідніх областей завзято намагалися донести до слухачів головну ідею концерту, що мав назву «Небеса очікують на тебе». Адже, як розповідають самі співаки та музиканти, духовна пісня має силу. Яку саме, знає і Вікторія Трофімчук.
Більше 60 молодих людей з Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей прийняли участь у молодіжному фестивалі християнської пісні, який пройшов у молитовному будинку церкви християн-адвентистів сьомого дня у місті Вінниці.
Когда взираю я на небеса, тебе хвалу пою, всем сердцем буду прославлять тебя, услышь молитву мою.
Сама назва фестивалю «Небеса очікують на тебе» яскраво розповідала про те, що хотіли донести до глядачів організатори заходу, а співаків та музикантів надихала виконувати твори відповідної атмосфери.
Если мы говорим о христианской жизни, это жизнь Библии. А Библия показывает нам все служение на небе, жизнь церкви Ветхого и Нового Завета, которая всегда сопровождалась пением и музыкой. Или это было в храме, или это было в жизни людей.
Для Інни Вдовцової, учасниці фестивалю, пісня і професія, і поклик серця. Все її життя пов'язане з музикою. Інна закінчила музичну консерваторію, працює вчителем музики в гімназії та найбільше любить співати, зокрема, і власні пісні для Бога, який і наділив її цим талантом. Розповідає, що одного разу пісня змінила її життя.
Дівчина, з якою я співала в дуеті, вона прийшла до нас в церкву, дуже була засмучена, сльози на очах.
І саме в той день я виконувала «Подаруй мені нове життя», цей псалом, який ми сьогодні виконували, і Леся захотіла його виконати. Отож, псалом, цей «Подаруй мені нове життя», це є наш перший псалом і є тим псалмом, який дійсно подарував мені нове життя. І я подивилася зовсім іншими очима на майбутнє і зрозуміла, що все-таки є той найкращий друг, який завжди виручить, який допоможе, підтримає. І ту всю біль, і ті сльози витре з наших очей. І це дуже радує мене, і радує те, що Леся на сьогодні є членом нашої громади. І на її очах тепер немає цих сліз, тільки радість.
Але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя.
Слухачі розповідають, що такі пісні приносять їм великий мир і радість, надихають творити добро і взагалі змінюють і їх, і життя на краще.
Коли слухаєш такі пісні зі змістом, і коли вони так написані проникливо і так багато в них ніжності і доброти, то після цього дійсно хочеться йти посміхатися і комусь робити добро. Саме духовна пісня, християнська пісня може змінити не тільки поведінку людини, а й її характер. Тому що це небесна музика, і вона особлива. І навіть людина іноді не підозрює, як саме слухаючи таку музику, вона міняється до кращого.
Вікторія Трофімчук, Анатолій Камінський, Вінниця, Вісті Надії.
Народна мудрість каже: кому добре, той співає. Нехай з вашого серця завжди ллються пісні. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!